Я ніколи не думав, що звичайний шкільний електронний лист може змінити моє життя, перетворивши його на суцільний кошмар. Уявіть собі, престижна Нью-Йоркська академія, де кожен день був наповнений гулом підготовки до іспитів, стресом, амбіціями. Ми, старшокласники, жили цими випускними іспитами, марили університетами. А потім, потім з'явився він. Це був недільний вечір, коли на мою електронну пошту, а також на поштові скриньки всіх моїх однокласників, надійшов анонімний лист. Заголовок був моторошний, але водночас настільки офіційний, що це викликало мурашки по шкірі. Обов'язковий тест. Не ігноруйте. Більшість з нас, занурених у конспекти та підручники з диференціальних рівнянь, просто відмахнулися від нього, як від чергового спаму або чийогось дурного жарту. Хтось навіть прокоментував у груповому чаті, мовляв, це, мабуть, від якогось вчителя прикола. І ми посміялись не давати цьому значення. Але не всі. Серед нас була одна дівчина на ім'я Хлоя. Вона завжди була трохи непередбачуваною, імпульсивною. Того вечора, мабуть, з цікавості чи просто з нудьги, вона відкрила прикріплений файл. Наступного ранку Хлої не було. Її парта, яка завжди була завалена книгами та яскравими стікерами, стояла порожня, наче її ніколи й не існувало, жодного сліду, жодного пояснення. Спочатку, звісно, подумали, що вона захворіла чи просто прогулює. Але відчуття було іншим. Це було незвичайне мовчання, а потім, один за одним, почали зникати й інші. Відчуття було іншим. Це було незвичайне мовчання, яке згодом переросло в колективну паніку. Адміністрація академії спочатку намагалася все зам'яти, посилаючись на особисті обставини зниклих. Але коли зникла Емілі, а за нею й Марк, двоє з найвідповідальніших учнів, що ніколи б не прогуляли заняття, це стало неможливо ігнорувати. У школі запанувала атмосфера липкого, холодного страху. Класи спорожніли, Батьки забирали дітей додому, але ті, хто залишився, відчували, як стіни академії стискаються навколо них, перетворюючи звичне місце навчання на пастку. Ми, що були свідками цих зникнень, відчували себе немов на порозі невідомого, липкого жаху, що підкрадається непомітно. Поліція приходила, проводила опитування, але безрезультатно. Жодних зачіпок, жодних слідів, лише порожні парти та телефони, що не відповідають. І тоді почалося те, що змусило кров холонути в жилах. Ті з нас, хто з якихось причин оминув той зловісний лист, або видалив його не читаючи, або ж просто не відкрив прикріплений файл, почали бачити. Спочатку це були лише тіні, швидкі, ледь помітні рухи в куточках зору, які зникали, щойно ти повертав голову. Потім вони стали чіткішими, високі, худорляві постаті, що стояли нерухомо в кінці коридорів, у тіні шафок, або ж пропливали повз вікна, коли на дворі вже була ніч. У них не було облич, але відчуття від їхньої присутності було таким важким і моторошним, що волосся ставало дибки, наче хтось дихав тобі в потилицю, навіть коли ти був сам. Це було мовчазне, але жахливе попередження. Деякі з учнів, які бачили ці фігури, починали говорити про них упівголоса, з очами повніми жаху. Вони казали, що ці постаті дивляться прямо на тебе, безжально, ніби оцінюючи. І це було не менш страшно, ніж зникнення. Я, Ейден, був одним із тих, хто уникнув спокуси відкрити лист. Мене охопила суміш паніки та дивної, майже нездорової цікавості. Я не міг просто сидіти і чекати, поки ця таємнича сила поглине всіх моїх друзів, а потім і мене самого. Мій мозок, звиклий до логічних задач та наукових формул, відчайдушно шукав пояснення. Я перечитав усі статті про кібербезпеку, про фішингові атаки, про дивні віруси, але нічого не вкладалося в цю картину. Зникнення людей – це не просто глюк системи. Я вирішив ризикнути. Якщо ці зникнення пов'язані з тестом, То, можливо, я зможу розгадати його таємницю, якщо пройду його, але не відправлю відповіді. Це здавалося єдиним логічним кроком у цьому божевіллі. Можливо, сам факт відкриття файлу є тригером, а може, відправка відповідей. Я мав це з'ясувати. Це був мій єдиний шанс. Я провів кілька ночей, вивчаючи свій електронний лист, готуючись до цього кроку. Моя рука тремтіла, коли я нарешті навів курсор на прикріплений файл із назвою тест крапка пі ді еф. Клік. Екран замихтів, і на ньому з'явився документ. Це був незвичайний шкільний тест. Жодних питань з математики чи історії. Замість них дивні, глибоко особисті запитання, написані простим, але напрочуд промовистим шрифтом. Який твій найбільший страх? Про що ти шкодуєш найбільше? Яку таємницю ти зберігаєш? Що ти хочеш від життя, але боїшся визнати? Кожне питання ніби проникало в найпотаємніші куточки моєї душі, змушуючи згадувати речі, про які я давно забув або намагався ігнорувати. Це було незручно, майже інтимно, ніби хтось читав мої думки. Я відчував, як піт стікає по спині, але я продовжував. Я відповідав на кожне питання, чесно, крок за кроком, заповнюючи бланк, який, здавалося, знав про мене більше, ніж я сам. Відчуття було таке, ніби мене роздягали, оголювали перед невідомим спостерігачем. Це не був тест на знання, це був тест на душу. Я дописував останню відповідь, обмірковуючи кожне слово, і нарешті дійшов до кінця. Внизу сторінки була кнопка «Відправити». Я дивився на неї. Моє серце калатало, наче молот. Я не натиснув її. Я просто закрив файл, не зберігаючи змін, і вімкнув ноутбук. Стіл, на якому він стояв, здавався важчим, повітря густішим. Я ліг у ліжко, намагаючись заснути, але сон не йшов. Я відчував кожний звук, кожен шерех у кімнаті. Вітер за вікном здавався голосами, тіні від дерев рухомими постатями. Було відчуття, що я щось зробив неправильно, що я порушив якесь невидиме правило.
І тепер за це доведеться платити. Я провів безсонну ніч, кожну хвилину очікуючи чогось, але нічого не відбувалося. Лише тиша. Поступово я почав думати, що, можливо, все було не так, як я собі уявляв. Можливо, я дійсно щось розгадав. Зрештою, я не відправив відповіді. Чи не так? Якоїсь миті, виснажений і на межі, я все ж заснув. Проте мій сон тривав недовго. Я прокинувся різко, задихаючись, відчуваючи панічний страх, що стискав легені. Повна темрява. Де я? Моє тіло було скуте, я не міг поворухнутися. Навколо мене було тісно, стіни обступали з усіх боків, пахло вогкою землею та старим деревом. Я спробував крикнути, але звук застряг у горлі. Мої руки намацали щось тверде, гладеньке, потім нерівну поверхню. Дерево. Я був у ящику. У труні. У паніці я почав бити руками і ногами, але простір був настільки обмежений, що це було марно. Мої пальці зачепили щось металеве. Це був ліхтарик. Я увімкнув його, і тьмяне світло ледь розігнало морок. Мої очі розширилися від жаху. Я дійсно був у труні, закритій і похованій. А поруч, на моїх грудях, лежала маленька, акуратно складена записка. Мої тремтячі руки піднесли її до світла на ліхтарика. Одним чорнильним розчерком було написано лише два слова. Вони прозвучали в моїй голові, мов грім серед ясного неба. Ти не закінчив.
Ти не закінчив. Ці два слова були як удар під дих, вибили з мене останні залишки повітря. Не закінчив? Що саме? Тест? Моє життя? Паніка накрила мене хвилею такою потужною, що я почав відчайдушно бити кулаками об дерев'яну стінку над головою. Глухий, порожній звук відлунював у цій тісній камері, лише підсилюючи жах. Мої пальці ковзали по гладенькій, відполірованій деревині, а запах вогкої землі та старої деревини, змішаний із чимось солодкувато-гнілісним, проникав у легені, викликаючи нудоту. Ліхтарик, єдине джерело світла в цій бездонній пітьмі, тремтів у моїх руках, вихоплюючи з мороку лише невеликий круг ілюзорної безпеки. Мозок, який ще кілька годин тому логічно аналізував імовірності та стратегії виживання, тепер відчайдушно відмовлявся функціонувати. Я був похований заживо. Це не було метафорою, це була реальність, моя власна труна. Як? Ці питання роєм кружляли в голові, стискаючи її невидимим обручем. Але відповіді не було. Лише мовчання. Глибоке, густе мовчання, що здавалося щільнішим за самі стіни труни.
Спроби кричати розбивалися об сухе горло, а кожен вдих був на вагу золота, оскільки повітря ставало важчим, а простір – меншим. Я фізично відчував, як кисень витісняється страхом, як мої легені стискаються. Потім мій погляд знову впав на записку. «Ти не закінчив». Це речення немов промовляв чиїсь невидимий голос, що лунав у мене в голові, глузуючи з моєї спроби бути розумнішим. Я думав, що обдурив систему, не відправивши відповіді. Я вірив, що розгадав механізм, але, мабуть, усе було навпаки. Це був капкан. Можливо, саме той факт, що я не закінчив, не довів справу до кінця, стало моєю смертною вироком. Що, якби я відправив? Чи зник би я так само, як Глоя, Емілі та Марк? Чи їхня доля була іншою? Чи, можливо, це був альтернативний шлях для тих, хто вважав себе винятковим?
Я спробував згадати питання тесту. Кожне з них було настільки особистим, настільки інтимним. Вони витягували з мене найглибші страхи, найприхованіші бажання. Це був не тест на інтелект, а на оголення душі. Чи не в цьому була пастка? Можливо, справжній тест полягав не в тому, щоб відповісти, а в тому, щоб не відкривати файл взагалі, або ж у тому, щоб відправити відповіді незалежно від того, якими вони були. Тепер, коли я лежав у цій дерев'яній клітці, кожне питання тесту здавалося насмішкою, зловісним жартом, що привів мене сюди. Ліхтарик у моїх руках почав мерехтіти, батарея сідала. Моє серце калатало так сильно, що я відчував його удари у вухах, у скронях, у кінчиках пальців. Темрява повільно, але невблаганно поглинала останні промінчики світла. Я більше не бив по стінах. Енергія вичерпувалася. Лишалася тільки тремтяча рука, що тримала ліхтарик і думки. Думки про ті худорляві постаті, які ми бачили в коридорах школи. Їхні нерухомі силуети, що спостерігали. Чи це їхні руки мене сюди помістили? Чи вони були виконавцями цього зловісного плану? Їхня мовчазна присутність тепер здавалася не просто попередженням, а безпосередньою загрозою. Вони не просто спостерігали, вони оцінювали, хто гідний, а хто має бути покараний.
Моє дихання ставало уривчастим, перетворюючись на хрип. Мерехтливе світло ліхтарика то слабшало, то на мить ставало яскравішим, немов дихання вмираючої істоти. Кожна секунда здавалася вічністю. Я відчував, як піт стікає по моєму тілу, змішуючись зі сльозами, що мимоволі текли по обличчю.
Це було не просто фізичне ув'язнення, це був психологічний експеримент, що межував з божевіллям. Записка на моїх грудях, свідчення того, що хтось спостерігає, хтось знає, хтось контролює все, що відбувається. І цей хтось не мав наміру відпускати мене, доки я не закінчу те, що вони від мене вимагали. Лежачи там, у повній темряві, в пастці, єдине, що я відчував, це абсолютну безпорадність і жах. Жах від розуміння, що моя смерть буде не просто зникнень, а частиною чиєїсь моторошної гри. Ліхтарик згаснув остаточно. Повна темрява. Я відчув холод. Не просто холод повітря, а пронизуючий, глибинний холод, що йшов звідусіль. І, здається, ледь помітний, ледь чутний скрип дерева прямо над головою. Ти не закінчив. Ці два слова були як удар під дих, вибило з мене останні залишки повітря. Не закінчив. Що саме? Тест? Моє життя? Паніка накрила мене хвилею, такою потужною, що я почав відчайдушно бити кулаками об дерев'яну стінку над головою. Глухий порожній звук відлунював у тій тісній камері, лише підсилюючи жах. Мої пальці ковзали по гладенькій відполірованій деревині, і запах вогкої землі і старої деревини, змішаний з чимось солодкувато-гнілісним, проникав у легені, викликаючи нудоту. Ліхтарик, єдине, що було джерелом світла в цій бездонній пітьмі, тремтів у моїх руках, вихоплюючи з мороку лише невеликий круг ілюзорної безпеки.
Мозок, який ще кілька годин тому логічно аналізував імовірності та стратегії виживання, тепер відчайдушно відмовлявся функціонувати. Я був похований заживо. Це не було метафорою, це була реальність, моя власна труна. Хто? Як? Ці питання роєм кружляли в голові, стискаючи її невидимим обручем. Але відповіді не було. Лише мовчання, глибоке, густе мовчання, що здавалося щільнішим за самі стіни труни. Спроби кричати розбивалися об сухе горло, а кожен вдих був на вагу золота, оскільки повітря ставало важчим, а простір меншим. Я фізично відчував, як кисень витісняється страхом, як мої легені стискаються. Потім мій погляд знову впав на записку. Ти не закінчив?
Це речення немов промовляв чиїсь невидимий голос, що лунав у мене в голові, глузуючи з моєї спроби бути розумнішим. Я думав, що обдурив систему, не відправивши відповіді. Я вірив, що розгадав механізм. Але, мабуть, усе було навпаки. Це був капкан. Можливо, саме той факт, що я не закінчив, не довів справу до кінця, стало моєю смертною вироком. Що якби я відправив? Чи зник би я так само, як Хлоя, Емілі та Марк? Чи їхня доля була іншою? Чи, можливо, це був альтернативний шлях для тих, хто вважав себе винятковими? Я спробував згадати питання тесту. Кожне з них було настільки особистим, настільки інтимним. Вони витягували з мене найглибші страхи, найприхованіші бажання. Це був не тест на інтелект, а на оголення душі. Чи не в цьому була пастка? Можливо, справжній тест полягав не в тому, щоб відповісти, а в тому, щоб не відкривати файл взагалі. Або ж у тому, щоб відправити відповіді, незалежно від того, якими вони були. Тепер, коли я лежав у цій дерев'яній клітці, кожне питання тесту здавалося насмішкою, зловісним жартом, що привів мене сюди.
Ліхтарик у моїх руках почав мерехтіти. Батарея сідала. Моє серце калатало так сильно, що я відчував його удари у вухах, у скронях, у кінчиках пальців. Темрява повільно, але невблаганно поглинала останні промінчики світла. Я більше не бив по стінах, енергія вичерпувалася, лишалася тільки тремтяча рука, що тримала ліхтарик, і думки. Думки про ті худорляві постаті, які ми бачили в коридорах школи. Їхні нерухомі силуети, що спостерігали. Чи це їхні руки мене сюди помістили, чи вони були виконавцями цього зловісного плану. Їхня мовчазна присутність тепер здавалася не просто попередженням, а безпосередньою загрозою. Вони не просто спостерігали, вони оцінювали, хто гідний, а хто має бути покараний. Моє дихання ставало уривчастим, перетворюючись на хрип. Мерехтливе світло ліхтарика то слабшало, то на мить ставало яскравішим, немов дихання вмираючої істоти. Кожна секунда здавалася вічністю. Я відчував, як піт стікає по моєму тілу, змішуючись зі сльозами, що мимоволі текли по обличчю. Це було не просто фізичне ув'язнення, це був психологічний експеримент, що межував з божевіллям. Записка на моїх грудях – свідчення того, що хтось спостерігає, хтось знає, хтось контролює все, що відбувається. І цей хтось не мав наміру відпускати мене, доки я не закінчу те, що вони від мене вимагали. Але що?
Лежачи там, у повній темряві, в пастці, єдине, що я відчував, це абсолютно безпорадність і жах. Жах від розуміння, що моя смерть буде не просто зникненням, а частиною чиєїсь моторошної гри. Ліхтарик згас остаточно, повна темрява. І тоді я відчув холод. Не просто холод повітря, а пронизуючий, глибинний холод, що йшов зівсюль. І, здається, ледь помітний, ледь чутний скрип дерева прямо над головою. Холод посилився. Це був не просто прохолода землі, а глибокий, до кісток пронизуючий холод, що промовляв про щось давнє і зловісне. Ледь чутний скрип, майже невловимий, здавалося, йшов з гори або ж із самої деревини труни, стогін вмираючої структури. Мій розум шалено шукав пояснення будь-якого раціонального шляху до втечі, але його не було, лише задушлива темрява та жахливе усвідомлення того, що моя спроба перехитрити їх привела мене до остаточної пастки. Записка «Ти не закінчив» відлунювала в темряві, стаючи голоснішою, насміхаючись. Що саме вони хотіли, щоб я закінчив? Тест? Чи мав я надіслати відповіді, повністю оголити свою душу, завершити цей збочений ритуал, який вони ініціювали? Чи, можливо, закінчити означало щось набагато зловісніше, щось пов'язане з моїм існуванням, моїм життям? Ця думка викликала нову хвилю жаху. Можливо, ті, хто зник, відправивши свої відповіді, знайшли іншу, не менш жахливу долю, долю, пов'язану з тими самими питаннями, на які вони відповідали, переживаючи свої найглибші страхи чи жалі. Можливо, їхні зникнення були не кінцем, а трансформацією, продовженням цієї спотвореної гри. Я згадав худорляві постаті в шкільних коридорах, тих, хто спостерігав із тіні. Чи були вони збирачами, мовчазними виконавцями цієї дивної, невидимої сутності? Їхня нерухомість, відсутність розрізняльних рис свідчили про щось нелюдське, про щось, що діяло поза нашим розумінням. Вони не просто спостерігали, вони судили, вони були суддями цього жахливого тесту, вирішуючи, хто гідний їхньої збоченої гри, а хто має бути замовкнений, похований. Повітря ставало важким, густим, із запахом вогкої землі та нуднотно-солодким запахом розкладу. Кожен подих ставав усвідомленим зусиллям, подихом за зникаючим киснем.
Моє тіло оніміло, але кожен нервове закінчення кричало в безмовному протесті. Це була не просто могила, це було покарання, ретельно сплановане. Вони знали мої найбільші страхи, мої жалі, мої таємниці. Тест був психологічним розтином, а ця труна – остаточним, жахливим висновком для тих, хто наважився залишити питання без відповіді, петлю незавершеною. Я напружив слух, сподіваючись на будь-який звук із зовнішнього світу. Віддалене гудіння транспорту, цвірінькання цвіркунів – усе, що говорило про життя. Але нічого не було. Лише тиша, що порушувалася моїм уривчастим диханням та підступним скрипом. Це був звук осідаючої землі або ж, можливо, повільний, навмисний рух чогось наді мною, чогось, що чекає. Моя остання думка, перш ніж паніка повністю поглинула мене, була про мою порожню парту в школі. Скоро і моя зникне, наче мене ніколи й не існувало. Ще одна статистика, ще один привид у моторошній новій програмі академії. Холод повністю охопив мене, затягуючи у свої крижані обійми. Я відчув тиск землі, важкий і непіддатливий, що давив згори. Скрип припинився. Тиша. Абсолютна задушлива тиша. Чи ти впевнений, що твоя поштова скринька чиста?